Доброго вечора. Продовжується інформаційний марафон на Еспресо. Дякую за правильний вибір українського погляду на світ. І, власне, про цей український погляд на світ і будемо говорити з нашим гостем, письменником Андрієм Кокотюхою. Андрію, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добре.
Ми будемо говорити про, про те, що, власне, український погляд на світ і про принцип свій-чужий. Як ми зараз в такому складному, в складному світі можемо ідентифікувати, чи це є своє, чи це є не своє. От ви вчора на сайті «Детектор Медіа» написали статтю, власне, де головне питання, що зробити, аби патріотично налаштований сегмент соціальних мереж, зокрема з Фейсбуку, сприйняв серіали українського походження, навіть російськомовні. Чому вас це раптом зачепило?
Мене це зачепило, тому що не в останню чергу завдяки моїм скромним зусиллям і завдяки депутатам Миколі, Миколі Княжицького і Вадиму Денисенко я вже рік як маю роботу. Постійно, завантажений страшно. І не лише я, а мають головні ролі, а не кушать подано, українські актори. Причому в, і в українському кіно, і в, і в серіалах, які знімають в Україні.
В українських серіалах?
Е, поки що е, маркером українськості вважається українська мова. Але українська мова поки що, на жаль, не, не маркер якості, як і жодна з мов, якою знімається фільм.
Угу.
Ми можемо назвати безліч, сотні тисяч фільмів англомовних, франкомовних, російськомовних, в тому числі україномовних, де мова не означає якість. І тут сьогодні я з, з одного боку чудово розумію. І я на боці тих, я сам перший буду, я, я претендую бути в перших рядах того, аби працювати в, в українському телекіно, mm-hmm. щоб воно все знімалося сто відсотків українською мовою. Але з іншого боку, я в цій, я в цьому вариться вісімнадцять років, і я знаю, як складно з нуля почати від, відразу отак, mm-hmm. щоб за рік у нас з'явилося все, і україномовні сценарії, і, і, і сто відсотків україномовні актори, і головне бажання тих, хто фінансує телекіно, щоб це все було сто відсотків українською мовою. І, і ще одне, якщо ви уважно читали ту, ту, ту статтю, то ви не могли не помітити, що з дві тисячі першого року до сьогоднішнього дня в Україні можна назвати, якщо говорити про телекіно, лише два повністю україномовних серіали. Два. За шістнадцять років.
Ну, перший Леся плюс Рома, сітком,
Який?
Це дев'яності.
напевно, ви маєте на увазі.
Це дев'яності.
А, а ми говоримо за дві тисячі, так.
Ми, ми говоримо, в дев'яностих його було дуже багато. Біма знімав за Іваном Франко державну премію, отримав два, два телевізійних фільми, а Роксолана, зрештою.
Украдений.
Да було, було море телевізійного кіно в дев'яності, україномовного. Але з, з дві тисячі першого року було «Украдене щастя», за тим самим Франком знімав Андрій Дончик. І потім був на каналі, здається, на Першому національному, він тоді не так називався, теж був такий дванадцять серій україномовного. Все.
З, за наступний рік, тобто з, з п'ятнадцятого по шістнадцятий, знято три україномовних серіали, два з них за моїм сценарієм. Ми з, з одного боку смішно протиставляти три знято за рік, а з, а з іншого боку, якщо ми говоримо два за шістнадцять років, то, то вже якісь градація певна є.
Тобто,
І я даю цьому всьому е, ще чотири роки. Щойно е, це от
для чого? Даєте чотири роки на що?
на те, щоб телевізійне кіно повністю було, повністю йшло в україномовній версії. І сценарії, і актори, і всі інші, хто працює в індустрії.
Тобто ви маєте на увазі, що не важливо зараз, якою мовою знімаються серіали, головне, щоб вони просто знімалися. Якщо піде конвеєр серіальний, то він рано чи пізно перейде на українську мову, і українська мова буде домінуючою в цьому виробництві, так?
Е, та розумієте, для мене головніше контекст. Якщо ми, ми будемо говорити про україномовний контекст, про український контекст, логіка процесу, що виклад українською мовою, вона автоматично збережеться. Ми не будемо, я не хочу зараз, у нас не так багато часу, щоб, щоб говорити про те, що було знято Сепарського за минулий рік, ми не будемо в це входити. Але я кажу, що, повірте мені, все, що буде з новому, в новому сезоні по українським каналам, каналам показано, по-перше, вже половина з цього україномовна, а по-друге, інше російськомовне, воно не, не має до, до руського міра жодного відношення. Сталося те, що сталося. Ми в Україні е, маємо справді мовну травму, наш, наш народ має, і то триста п'ятдесят років.
Андрій. Але дивіться, тут головна проблема, мені здається, як споживача, так, який зараз дивиться на ті серіали, вмикає українські канали, які е, дивлюся я зараз, які вироблені в Україні, українськими режисерами, там, сценаристами, акторами, вони не надто відрізняються за суттю, за якістю, за формою від тих серіалів, які вчора показували на українському телебаченні, які були зняті в Росії російськими там режисерами, сценаристами. Ну, мило воно і є мило, воно е, там низької якості, воно тою самою мовою, воно там про, ну, про те саме, я не знаю, для себе називаю там Оксана Байрак, умовно кажучи. Да? От фільм ні про що, ну, моє особисте.
Пояс... Поясню і це. Спробую принаймні пояснити. Е, мені не соромно за жоден з тих продуктів, яким я займаюся. Чому? Тому що мало хто знає, які баталії йдуть на, на, на продакшенах, як, який на мене і на іншу команду тиск, і як я йому протистою, щоб ми створили такий продукт російською мовою, в тому числі, який неможливо було продати в, в Росію.
Справді, є телевізійне кіно, це те, що мусить окупатися або хоча б вийти в нуль.
Чекайте, Андрій, але що, є бажання продати ці серіали в Росію, так?
І не, і, і не тільки серіали, і не тільки серіалів.
Тобто є бажання замовників?
Да ви подивіться, от є в мене колега Леся Москаленко, редактор жур, журналу «Мандри». Вона, mm-hmm. вона написала в Facebook кілька великих постів, що ай ті-сфера, яка розвивається у нас в Україні семимильними кроками, вся ай ті-сфера, вона російськомовна. І вони продають свій продукт, в тому числі в Росію.
І тобто ви кажете, що ви заходите, наприклад, в якийсь проект, і ви боретеся з тим, щоб цей проект, цей серіал, над яким ви працюєте, він не могли його власники продати в Росію?
Е, так, так. Я, е, головне, це один з із способів, можливо, трошечки можна його назвати кон'юнктурним, але в, в трьох із чотирьох фільмів, які, ну, в, в трьох із чотирьох серіалів, знятих за, за, за моїми сценаріями, присутні mm-hmm. воїни АТО. В позитивному смислі цього слова. Росія цього вже не купить. Це герой нашого часу. <laughs> От. І е, я не знаю, як вони будуть з цим боротися, але давайте думати про те, що російський ринок, він найпростіший. Туди можна скинути і заробити цей, і, і, і повернути собі гроші. Українці повинні навчитися платити за українське в Україні. І тоді мова прийде автоматично. Українці, платіть за своє, платіть за контент.
Ну, я би по-іншому сформулював, бо я би сформулював так, що українці створюйте таке, що будуть у вас купувати і в Європі, і в Австралії, і в Сполучених Штатах, і тоді ви заробите в десять разів більше, ніж оце мило, яке робиться для виробни... для демонстрації в Російській Федерації. Але ваша оцінка отого серіального мила в хорошому розумінні цього слова, бо все одно каналам треба, які спеціалізуються на демонстрації таких фільмів, чимось заповнювати ефір. Ваша оцінка того, що зараз виробляється в нас. От і наскільки воно має якусь художню цінність? Ну, не цінність, але привабливість, принаймні.
Питає Єгор, автора <laughs> проекту.
Дивлячись, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати сто серійку з серіалом «Пуститися берега», Breaking Bad англійською мовою, це, це звичайно різні сегменти. Але якщо наше, то, що ви називаєте мило, в хорошому смислі цього слова, порівнювати з турецькими, чи мексиканськими, чи бразильськими милами, які ганяють у нас, слава Богу, на території там України з дев'яностих років, воно, воно ні, нічим не відрізняється, ні в хороший, ні в поганий. Це такий жанр, це такий формат. От ми не можемо зараз від, від цієї про- програми, яка в певному форматі відбувається, вимагати чогось більшого або іншого.
Ну, просто є два підходи. Перший підхід е, такий, що давайте робити просто масове кіно, і тоді рано чи пізно шедеври будуть з'являтися.
Звичайно.
Другий підхід є, що ні, давайте витрачати гроші тільки на шедеври, бо це мило ніколи, нулі ніколи, ніколи не породять десятку. Потрібно, щоб хоч одна одиничка там з'явилась. Ви до якого більше підходу схиляєтеся?
Я, е, ніхто не знає, що, що таке шедевр. Смак так само питання суб'єктивне. Існує якісне і, і погано в кожному сегменті. У нас, навіть якщо вийти за межі кіно, Да музику візьміть, багато говорили про, про музику. Якщо рівняти популярну музику з, з оперою, то це не годиться. Колись один знайомий казав, для чого влаштовувати змагання боксера і бігуна на, на довгій дистанції. Я за те, щоб була створена індустрія, щоб розвивалися всі жанри, всі сегменти, і, в, в, і актори починали працювати, набували досвіду. От, скажімо, я зараз...
Тобто індустрія рано чи пізно породить щось цікаве, що ми зможемо продати кудись і за кордон, в тому числі не в Росію, в Європу, в Америку.
Так. Індустрія рано чи пізно справді потрібна. Е, так, Віталій Портніков каже, що нашій незалежності не двадцять п'ять років, а два. Я з ним згоден і повторюся, нашій індустрії кіно не двадцять п'ять років, а рік. За рік зроблено більше, ніж за попередні шістнадцять.
Андрію, ще хотів вас запитати про серіал «Червоний», який зараз ще знімається, так? Чи вже завершено знімальний період?
Зараз іде е,
Під Кривим Рогом, я знаю, побудоване ціле містечко, яке містечко такий гулаг, значить, табір двадцятих, тридцятих, тридцятих років, так, я розумію, сорокових років, в якому, значить, в цьому таборі двоє українців, один з Західної України, другий зі Східної, і вони разом влаштовують втечу.
сорокових.
Чи розкажіть в двох словах, хто знімає і що це буде за фільм?
Е, Фільм зараз на стадії постпродакшену. Якщо дасть Бог, ми на Покрову цього року буде прем'єра. Взагалі планується чотири серії серіалу, а вже продюсери кажуть, давай навіть і шість зробимо, бо, бо, бо матеріалу шість серій – це сьогодні новий європейський серіал, не американський. Хоча американський теж зняли за Стівеном Кінгом двадцять три одинадцять шістдесят три, здається. Mm. Це гостросюжетне, пригодницьке, історичне кіно про те, як українці, це, це історичний факт, до сорок, до сорок п'ятого року ГУЛАГ існував собі монолітом. І тільки після сорок п'ятого року, коли, коли туди почали сажати фронтовиків, українців і, і, і лісових братів, балтійців, а це були вони фронтовики, хоч вони воювали в лісах, тільки тоді там почалися збройні повстання. І за десять наступних років ГУЛАГ був самоліквідований. Ми справді, це фільм про початок ліквідації цієї машини, про початок ГУЛАГу. сорок дебютів акторських, всі абсолютно нові українські обличчя. Я...
І режисер грузин, так, я розумію?
Режисер грузин Заза Буадзе, це його, він дуже великі надії покладає на цей фільм, бо йому дали робити все, що він захоче. <laughs> І він давай знімати, справді. Е, каже, я не хочу знімати авторське кіно, я хочу знімати мейнстрім. І так він, він, так він і зробив. І була дуже цікава історія, справді, під Кривим Рогом знайшли шахту, автентичну шахту сто років, там, де добували руду, і зробили там об'єкт, і каторгу, з якою тікають. І другий об'єкт – це безпосередньо табір. І от е, цей табір будувався, коли в, в Кривому Розі обирали Вілкула. І наступного дня після виборів Вілкула приходять місцеві, дивляться, ми там концтабір наші будують. Питають, а, а що це ви тут робите? Вони кажуть, ну, ну ви ж вчора проголосували, от вам, будь ласка.
От.
Будете тепер тут жити.
Да, да. Так що фільм на стадії постпродакшену, ще трошечки треба дозняти. Ну, буквально так два-три дні, якщо карта ляже, то це все буде зроблено.
А це якесь приватне чи державне фінансування?
Це, держа... це, це держкіно. Ну і...
Держзамовлення стовідсоткове.
Ні, не сто відсотків, сто відсотків тільки на, на дитяче кіно. Половину за законом дає Держкіно, половина залучаються кошти е, там, чи інших студій, е, державних, приватних, чи інших інвесторів. У нас є люди, що давали навіть невеличкі суми паралельно. Ми, ми це все реалізовували. Ми і зараз продовжуємо шукати трошечки там інвесторів, щоб допомогли зробити чотири серії постпродакшену.
І ефір буде, це телевізійний формат, а?
Ефір, ні, це кіно, е, еф, телевізійне.
Чи буде і такі варіанти такі, і прокатний, і телевізійний?
Е, спочатку прокатний варіант, а в наступному вже році буде спочатку прокат, а вже, а вже після прокату то чотири або шість телевізійних версій. Ми орієнтуємося тільки на українські і європейські прокати. І, і я вже бачив на сайтах типу антимайдана, е, пишуть, що хохлы сняли псевдоисторическое кино о том, как они разгромили ГУЛАГ. Ага, это вы наш ГУЛАГ так сильно разгромите. <laughs>
І
А як ви, тобто ви досліджували аудиторію, хто буде дивитися?
Коментують.
Є глядач на це? Люди, які звикли, от ми вчора говорили, люди, які звикли дивитися оце мило неякісне, так? Яка аудиторія, на кого ви розраховуєте?
маркетингове дослідження, фокус-група, соці...
Так. Хто це буде дивитися?
на кого орієнтована соціально?
Це гостросюжетне, гостросюжетне, так, кіно?
Це гостро, це гостросюжетне пригодницьке кіно.
Так.
Ну, я не побоюсь цього слова чоловіче. Але щоб ви знали, на чоловіче кіно вдвічі більше аудиторії, ніж на жіноче. Чому? Тому що на жіночі ходять, фільми ходять самі жінки, а на чоловічі фільми ходять парочками. <laughs> Тобто у нас вже вдві, вдвічі більша аудиторія, ніж будь-то.
Андрію, і скажіть тоді про мову, почали мову, давайте закінчимо. А мова фільму яка?
Мова фільму дуже цікава. Тому що е, спочатку повинна була бути задіяні литовські актори. І для них вони українською мовою не володіють. Сценарій в оригіналі написаний українською, як, як вимагає того закон. Але литовців брали, знаєте, як раніше в ес ер ес ер брали балтійців на роль німців, то тепер
Іностранцев іграти.
І американців, шпигунів.
бал... да, то тепер балтійців беруть на роль КГБшників, то чекістів, все таке інше. А вони готові були це грати, їм було цікаво. І, і для них переписали роль там начальника табору, всіх, всіх оперов і блатних. А потім вони, актори сказали, ми зайняті, щось там вони переграли. І що лишається? Лишається так.
Дуже коротенько, п'ять секунд.
Віртухаї говорять російською, а що зеки повинні українською говорити? Тому у нас так, віртухаї і зеки говорять російською, а українці говорять українською. Все, все одно виходить, що ворог говорить <laughs> ворожою мовою. Ну, ну так воно вийшло.
Андрій Кокотюха, письменник-публіцист, був сьогодні гостем нашої студії. Говорили ми про те, свій чужий, як розібратися. Думаю, що пояснили.